25 грудня ми урочисто святкуємо 2024 роковини з дня народження Божого Сина Ісуса Христоса. Його матір'ю була свята Марія, а вітчимом святий Йосип. Ця подія золотими літерами вписана в історію християн усіх конфесій. Отже, Бог вирішив керувати тілами та душами людей через свого Сина, який мав би у тісному спілкуванні з людьми вивчати їх проблеми та рятувати їх від загибелі. Справа в тім, що під час створення людини Адам і Єва вживали плід, який був під Божою забороною. Тож, побачивши, що поведінка первісних людей не відповідає його вимогам, а за генетичними законами спадковості вади передаються нащадкам, Бог змушений був зайнятися втіленням християнства у життя громад. Отже, народження Ісуса – це неймовірна подія світового значення, яка підтверджує непохитну любов Бога до людей. Напередодні ввечері ми маємо пильно дивитись на небо і шукати там вечірню зорю, як це колись робили Марія та Йосип. А в день народження підемо до Православної церкви України, там знайдемо ікону з зображенням Ісуса, придбаємо воскову свічку та запалимо її. Запитаємо у себе, як ми виконуємо Божі заповіді та чи завжди ми утримуємося від спокус. В наш час дуже важливо бути законослухняною людиною, адже трапляються нащадки Адама і Єви, які завдяки промисловій революції можуть знищити все життя на землі. Тож давайте помолимося за життя та здоров'я воїнів ЗСУ, які захищають наші землі від окупантів. Згадаємо слова Христоса: хто на нашу землю прийде з мечем, той від меча і загине.